Всім привіт! Сьогодні у нас цікаве відео. Ми будемо говорити про два аромати, які є репліками на старі версії відомих ароматів, які всі знають. Але я не знайома з тими версіями, ну, тому що, по-перше, я була дуже маленькою, коли вони були популярні і відомі людям. І до затесту, ну, їх мама особливо не цікавилася ними. У неї були свої парфумерія, те, що їй подобалось, але не це, що я зараз буду про це говорити. Це кафе від Парі, кафе Парі, кафе. І тут кава намальована. Бачите, така цікава. Бутилочка така простенька, особливо в ній такого цікавого нічого немає. Я б сказала, навіть не дуже привабливий такий. Але я розумію, що вони хотіли показати, це ніби форма такого зернятка. І вдихаючи по це, я маю думати про каву, про кафе, про Париж і все таке інше. Ну і це репліка на Opium від Yves Saint Laurent. Але Opium, старий Opium. Ну, наркотичність така трошки присутня. Я так розумію, всі, хто хвалить цей аромат, розказують, що він дуже схожий на Opium, саме стару версію. Але я думаю, що в старій версії має бути більша насиченість, глибина, там аромат має вас зносити трохи, відправляти якісь там інші реальності, <laughs> віртуальні, можливо. <laughs> Я цей аромат дуже люблю, я його кохаю безмежно і від усього серця. Він смолянистий, він якийсь ладан, міра, якісь ще смоли, є, бурштин, ніби як нагадує щось таке. Потім багато спецій, ціла-ціла купа їх, неймовірна кількість їх. Слива від присутня, я обожнюю сливу в парфумерії. І вона якась трошки кока-кольна, така помадна, дуже цікавий парфюм. Стійкість хороша в нього, але не вічна. Ну, годин 6-7, так точно від вас цей аромат буде трошки навіть шлейфити. Але чим, кажуть, репліки від оригіналів відрізняються від, ну, першочаткових?
задумок парфумера. Тим, що вони не такі глибокі, не такі насичені і не такі шлейфові. Але особисто мені оця сильна насиченість, глибокість, шлейфовість не так вже й цікаво, тому що коли я знаходжусь в суспільстві, я певна, що є люди, які цей аромат навіть не дуже то й зрозуміють, а дехто ледь-ледь його і буде сприймати. І коли ти йдеш в люди, і від тебе оце так сильно шлейфить, я не знаю. Це треба, щоб людині теж це воно дуже-дуже-дуже сильно подобалось. Звичайно, я певна, що Opium стара версія. Я не певна, що нова версія мені сподобається. А от стара версія 100% впевнена, вона б мені б сподобалась. І я б її носила. Я б її носила б дуже-дуже акуратно, робила один або два пшика, і щоб від мене йшов аромат, але не такий, щоб він був вбивчий, і щоб всі в дурмані ходили. <laughs> Ніби всі нанюхались опіум. Якась древесність трохи є, якась мшистість в ньому присутня також. Ну, цікаво. От коли ти його вдихаєш, ти хочеш познайомитися з опіумом від Yves Saint Laurent. Але, звичайно б я б хотіла саме стару версію. З новою версією я не певна, що ми потоваришуємо. Бо якщо вона буде відрізнятися від цього аромату, хоч трошки, то, можливо, мені і не зайде. Ну, а от стару версію я б із задоволенням придбала б і наносила б на себе по можливості. А другий — це Jean Artès Guipure and Silk. Ось флагман, основний, там ще купа цих гіпюрів є. Але я придбала цей, тому що дивилася огляд ще одного пару захопленого парфманьяка. І там після таких описань, які були, я зрозуміла, що це має бути мій аромат. Аромат, від якого я буду отримувати задоволення, і я вгадала. Піраміда там цікава, але я не буду в неї заглиблюватись, тому що в мене своє сприйняття цього аромату, і воно відрізняється від тієї піраміди, що я бачила. Тому що туди не входить по піраміді не шоколад, не трюфеля, Горіх, мигдаль, щось там є, але алкогольності, наприклад, в піраміді немає. І ще такого всякого, що я відчуваю. Я відчуваю тут темний-темний шоколад з горіхами. Я навіть не просто темний шоколад відчуваю, я відчуваю трюфельні цукерки. І ось терпкість якусь дубову таку я чую, де ось там тримали віскі, бренді або коньяк. Цю невеличку алкогольність. Всі кажуть, що тут на перше це кокос. Але розумієте, тут така приємна терпкість, воно ніби і солодкий аромат, але він дуже-дуже терпкий. І він сидить близько до шкіри, особливо він від вас його не шлейфить. Люди то будуть його відчувати, але вони будуть відчувати цю помірну стійкість і оцю помірний запах. Вони не будуть душитись, вмирати від такої глибини величезної парфюмерної, яку може давати парфюм. Це репліка на Dior Hypnotic Poison. Ну, гіпнотичний яд. Кажуть, дуже схожий. Я не мала такої можливості його особливо затестити. Знову ж таки, в ті часи, коли був популярний, і ще була мала <laughs> для цього аромату. Та й взагалі. Особливо парфумерію тоді не цікавилася. Але що я можу сказати? Більшість оглядачів, які знайомі з Hypnotic Poison, кажуть, що теж це на стару версію, дуже схоже, не на нову. Що саме цікаво, знову ж таки, нові версії ні, а саме старі версії. І не вистачає тривалості і глибини. Він не такий глибокий. Тобто репліка відмінність найбільша між реплікою і оригіналом — це глибина запаху, і стійкість, і шлейфовість. Тобто він теж не шлейфить, він ближче до тіла знаходиться. Той, хто може почути тут чарівний кокос, я йому трошки заздрю, тому що я тут кокос не чую. А я кокоси люблю. Можливо, тому цей аромат мені подобається, він десь там той кокос іде, але для мене не на першому плані. Перший план — це шоколадність, яка відсутня повністю в піраміді, і оця бренді Коньячність якась така сильна, яку я теж тут відчуваю, і яка вона теж є, вона відсутня. І коли я думаю про те, що цей аромат в оригіналі має бути якимось таким більш насиченим, шлейфить, я розумію, що я не потягну цей аромат. Мені подобається він в цій версії, з цією шлейфовістю, з цією гучністю, з цією насиченістю і цією тривалістю. Бо коли я вже перестаю його на собі відчувати, якраз тоді він мені вже і не потрібно. Він просто може набриднути. От в цьому ароматі є така характеристика, що якщо він буде дуже сильний, тобто гучніший, ніж є, тобто це оригінал, так ми говоримо про Hypnotic Poison, то він може і придушити. Цей аромат мене не душить, тому що він близько сидить на шкірі і не дуже шлейфить. І тривалість в нього не дуже висока. Десь години 4 дуже, а далі воно стихає, стихає, стихає. Ще на тілі відчутно, можливо, ще години 2-3, але вже не так сильно. На одязі досить довго. Тому така версія, тиха версія. І по ній я можу точно сказати, що мене не цікавить оригінал. Тобто я не хочу біжати в магазин і купляти Hypnotic Poison від Yves Saint Laurent. Тому що я вже знаю 100%, що він мене просто придушить. А нащо мені аромат, який мене буде душити? Це аромат мій був улюблений взимку. Я цю зиму повністю, майже повністю проходила в цьому ароматі. Він ідеально звучить взимку. І він підходить абсолютно на будь-яку подію і для роботи, і для зустрічі, і для походу в магазин, навіть для побачення. Підійде 100%. І для дівочих посиденьок. Чому б і ні? Це один з найкомпліментарніших і найцікавіших, і напевне, я цей аромат люблю ще з цієї причини, що він дуже дешевий, тобто його можна без особливих проблем придбати за 300 гривень і просто дуріти від цього запаху. Як дехто каже, це така жіноча забаганка, запашок особисто для тебе, коханий, щоб ти його відчувала і сходила трошки з розуму.
Тому, хлопці, дівчата, кому цікаво, кафе від Кафе Парі зараз я в продажі особливо не бачу. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, зняти, а можливо, просто не завезли. Але свого часу я його купляла за 800 гривень. І тут 90 мл. А цей аромат взагалі дуже дешевий і дуже популярний. І зараз без проблем можна його придбати будь-де. 100 мл, 300 гривень приблизно коштують. Десь так. Десь дешевше, десь можна купити і трошки задорожче. Якщо вам цікаві такі репліки, можливо, репліки будуть навіть цікаві тим, хто хоче, думає, а може мені треба купити той Yves Saint Laurent чи Dior, а він дорожче коштує набагато. Але хочеться познайомитись. Інколи мініатюрка і достатньо, а інколи мініатюрки недостатньо. Ти можеш її зносити і так не зрозуміти, подобається чи ні. Можна купити ці репліки і потім по ним вже зрозуміти, чи сподобається воно вам, чи не сподобається. <laughs> Мене вони повністю влаштовують, і тому я зараз не поспішаю купляти Opium і купляти Hypnotic Poison. Любіть аромати, знаходьте те, що вам подобається. До нових зустрічей. Па-па!